Понад півсотні командирів завершили оновлений тримісячний курс вишкіл капітанів із планування бою, військового лідерства та оновлених програм і вирушили до своїх підрозділів.
Президент наш обратил внимание на проблемные вопросы в части, касающиеся ВМФ. Все. То есть дошла информация до высочайшего уровня о том, что и как нужно делать.
Нагадаємо, що з листопада 2022 року вишкіл капітанів пройшли вже понад 700 офіцерів. Більшість – це командири рот, взводів та офіцери штабів батальйонів Збройних сил України та сил територіальної оборони. Крім підготовлених командирів, представники Національної гвардії, Головного управління розвідки та десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Розкажіть, як ваш перший виїзд на Волчанськ, що там, що зустріли там?
Да, всі місця, до яких ми зайшли, вся робота була проведена, зачистили. Хто потікав, кого залишили тут. Ну, колишні ув'язнені, вони порушили зовсім другі закони. А зараз підійшло до того, що стало питання захищати батьківщину. І тут трошки не працює вже ув'язнений, що він там десь у когось щось украв, забрав. То тут вже другі рамки і друге відношення. То наша земля.
Як дізнався взагалі про коли прийняли цей закон, що можна піти в військо? Як це відбувалося у вас?
По телевізору, новини, інтернет. Приїжджали представники частини, збирали хлопців, спілкувалися.
І, ну, чому ти вирішив все-таки йти?
Бо вся сім'я на фронті, батько, брат.
А як відбувалася співбесіда з представником частини? Ну, що питали, що як от?
Ну, що питали, розказували реалії, як воно є. Що буде тяжко. Ну, хлопці вирішили і пішли.
У вас не було побоювання, що буде, може, якесь до вас інше ставлення, ніж там до інших військовослужбовців? Я чому це питаю? Ми всі бачимо, яке ставлення до ув'язнених з російської сторони. Тобто не було побоювання, що таке саме може бути тут, що вас, знаєте, там розход кинуть, там ще щось.
Ні, не було. Ні, ми спілкувалися, нам все заздалегідь казали, як воно буде.
Більш мотивовані, менше жалуються. Менше жалуються і все виконують, обучаємо. От. Це дуже приємно, є віддача від них, вони постійно тренуються, деякі навіть після занять, ну, те, що ми знаємо, те, що ми бачимо, самі для себе проводять тренування. Там їх командири, їх місцеві підрозділів, які з ними займаються.
У тебе не було досвіду ще тренувати от, такої специфіки військової?
Це мій перший досвід. Я як їхав трошки, не те, що переживав, так думаю, ну що ж це буде. І я дуже радий, що я тут, що я працюю з ними. Мені подобається.
Вони тебе слухаються, все.
Так, слухаються, все виконують, є повага, все добре.
Чи можете ви порадити іншим ув'язненим також долучитися до?
Так, в кожного, по-перше, своє бажання піти. Ніхто нікого не заставляє туди йти. Є бажання, йдіть, чому ні.
Я заступник командира батальйону з психологічної підтримки персоналу. Люди досить таки дисципліновані, в колективі тримається дисципліна, характеризують себе з позитивної сторони.
То якихось важкості керувати таким підрозділом немає.
Навпаки, трохи навіть легше, ніж могло б здаватися.
А чому?
По-перше, вони дисципліновані, досить організовані, з ними в цьому плані досить таки просто працювати. Тобто задача поставила, задача виконується. Не треба ходити, нагадувати. В цьому плані з ними доволі таки просто.
Є вже такі, які прям отличились в боях там.
Так, є такі люди, вони вже й нагороджені. Тобто люди отримали, хто відзначився, отримали нагороди як рівня ОТУ Харків, так і від бригади вони були заохочені.
Якось відрізняється постановка задач <clears throat> колишнім ув'язненим і не колишнім ув'язненим, грубо кажучи, чи в принципі всі рівні в бригаді там?
Всі рівні, тобто у нас сама основна задача – це те, щоб вони забули про те, що вони є ув'язненими, що вони на даний момент являються військовослужбовцями Збройних сил України, що вони уклали контракт, і те, що було в минулому житті, воно залишилось в минулому житті. В них зараз іде етап реабілітації, і що вони намагаються зробити, показують це своє бажання реабілітуватись в повному обсязі.
На Закарпатті водій напав на прикордонника із ножем, повідомляє Державна прикордонна служба. Інцидент трапився на блокпосту. 61-річний кермувальник мікроавтобуса відмовився зупинятись. Стверджував, що його не стосуються ніякі постанови і виїжджає він з України на власний розсуд. Коли його автівку заблокували, почав чинити спротив. Зокрема, поранив прикордонника ножем. Разом із поліцією прикордонники застосували силу і спецзасоби, щоб затримати порушника. Тепер чоловіку загрожує кримінальна відповідальність за злісну непокору та напад на правоохоронців.
Державна прикордонна служба не є законною.
Згідно якої статті Конституції або правил дорожнього руху
Постанова 1147.
Постанови всі для вас. Мене ніякі постанови не касаються.
Добрий день. Добрий день. Будьте добрі, я чоловіка везу з лікарні і не дай Бог. Так станьте, аби ми хоч... Ну, вони нас пустять. Ні, ну ви так стали, що ні той, ні той проїхати. Ви маєте якусь там людську там внутрі совість, є у вас? Ну тоді будьте добрі. Ну станьте, прижміться. Як це не закрили ні звідси, ні звідси.
Ціни догори та ще й такі, як у Європі. Зокрема, на бензин, дизпаливо та скраплений газ. Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт про підвищення акцизного податку на пальне. Головний аргумент влади – Україна йде до членства в ЄС, і нашій країні необхідно змінювати законодавство до норм Європейського Союзу. Яких цін очікувати вже за кілька місяців і як бізнес, котрий працює на генераторах та пальному, виживатиме в нових реаліях? Дивіться у матеріалі Олени Рибінської.
З 1 вересня готуйте додаткові 2 гривні за літр пального. Народні депутати ухвалили закон, і акциз на паливо стане більшим. Слуги народу кажуть, це необхідність і гроші підуть на військо. Опозиція наголошує, це добиватиме гаманці українців.